Звичайний двір, звичайний будинок і, як би здавалося, звичайне питання утеплення його фасаду. Проте саме воно стало причиною конфлікту, який закінчився побоями, заявою до поліції та, як же результат, самим судовим процесом. У Луцьку голову ОСББ звинувачують у побоях. Нагадаємо, що конфлікт щодо утеплення будинку виник з одним із мешканців. Домоправитель буцімто самовільно вирішив провести такі роботи без дозвільних документів. А далі, після словесної сутички, каже потерпілий, підсудний його вдарив.
Розмахували руками. Він лівою рукою пихнув мене в щелепу, я відхилився і два рази вдарив в ту саму праву щелепу.
Зафіксуйте тут, будь ласка. Два удари кулаком правої руки. Більш тілесні ушкодження нікому не причинили.
Ні. Ні. До голови сказав, що я викликаю поліцію. Він сказав, роби, що хочеш, сів в машину і поїхав.
То хто ж першим спровокував сутичку і що насправді сталося у дворі, нині з'ясовує суд. Зараз на порядку допит свідків від сторони захисту. Про події того дня розповідає Володимир. Саме він починав виконувати роботи по утепленню фасаду будинку. Був на даху відділення пошти, що навпроти, тож, каже, все бачив, як до обвинуваченого підбіг агресивно налаштований молодик.
Зі сторони Давидюка якби був рух такий, що якби відштовхнути від себе, захиститися, щоб бо до нього, ну, сильно впритул просто наблизився прямо в обличчя.
А далі словесний конфлікт і не більше, каже свідок. Бачив лише, як домоправитель відштовхнув чоловіка.
Тобто, так, як такої бійки сказати, що вона була, її там не було. Словесна перепалка, так.
Ви з одного боку тільки що сказали, що у них відбувалася розмова про те, що потерпілий не дозволяє обвинуваченому проводити якісь роботи. Так?
Так.
З іншої сторони, ви сказали, що конкретно, в чому було, про що було спілкування, ви не чули, бо був шум, вітер, дощ. То як можна вас зрозуміти, що ви з одного боку ніби і чули, а з другої сторони кажете, не чули.
Я кажу, що я дословно не можу вам сказати, що це було от чітко там слово в слово, речення в речення.
Угу. Так.
І це якби теж трошки часу пройшло в цьому плані.
Ніяких ударів з боку обвинуваченого, лише словесна перепалка та вороже налаштований молодик. Так згадує і інший свідок розмову між домоправителем та мешканцем будинку.
Коли до тебе підбігає агресивно настроєна людина, будь-яка, які дії, ти починаєш захищатися. Зрозуміло. Відповідно, Факт є той, що я ударів, які наносив обвинувачений, я не бачив і їх не було. Те, що він руку висунув вперед, обвинувачений, ніби захищався, так це було.
Віктор, колега обвинуваченого, розповідає, що така поведінка не притаманна підсудному, бо ж разом трудяться пліч-опліч вже більше 10 років, тож добре знає свого товариша. Та інший свідок, знайомий з підозрюваним вже довгий час, каже, що він дуже толерантна людина. Щоправда, жінка, яка бачила з вікна цей конфлікт, ні домоправителя, ні потерпілого взагалі не знає. Але як удари наносилися чоловіку, бачила.
Що ви можете повідомити з приводу цього суду? Оскільки всі свідки попереджені про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань. Ви повідомляєте, що не втрачали візуальний контакт.
Однозначно ударів не було.
А що було?
А було те, що людина підняла, обвинувачений підняв руку для того, щоб захистити себе від чогось. Я так зрозумів,
Від чого? Ну, ви ж візуально спостерігали, ми ж дорослі всі люди.
ну, людина. У мене тільки одна думка виникла.
Ну, дві людини стоять, говорять, один піднімає руку.
Два варіанти
Візуально захиститись від чого?
було.
Від чого?
Оскільки він був наближений дуже сильно, він або хотів його від себе відштовхнути, або щось він там чи кричав, чи плювався, я не знаю.
Тим не менш, хто правий, а хто винен у цій історії, вирішить суд. Невдовзі планується допит самого домоправителя, який і розкаже свою версію на ті події. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.